В день твого повноліття хочу побажати тобі так багато всього, що у мене від хвилювання злегка перехоплює подих. 18 років. Це така маленька частинка майбутнього життя. Але як багато всього змінилося за цей прекрасний час. Це якраз та грань між дитинством і дорослим життям, коли на тебе лягає велика відповідальність за всі твої вчинки. І питати вже будуть по-дорослому. Нехай тебе це не лякає, адже поруч завжди твоя сім'я і друзі. Будь завжди такою чуйною, чутливою, шляхетною. Нехай твоя доля буде повітряною, як хмаринка. Ти гідна легкого щастя. Бажаю тобі зберегти кришталеву прозорість своєї душі і ніщо її не забруднити. Бажаю прожити цей час щасливо, щоб про цей вік залишилися тільки добрі спогади. Бережи себе, з днем народження тебе!